Доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Volvo XC60. Автівка у нас 2013 року у сірому кольорі на дуже гарних дисках оригінальних без бордюрок з 2,4 дизельним двигуном. У нас тут безключовий доступ на всіх ручках. Всередині нас зустрічає темний шкіряний салон, електросклопідйомники, електрорегулювання. У нас тут F-дизайн, повністю електричні сидіння з боковими підтримками. Також у нас мультикермо, 264 тисячі пробігу, датчики світла, датчики дощу, повний привід. Також запуск двигуна з старт-стоп, бортовий комп'ютер, підігріви усіх сидінь, двохзонний клімат-контроль та автоматична коробка перемикання передач. Також у нас тут чорний дах та панорамний люк. Дуже класна, хороша наповнена комплектація. Позаду також підігріви сидінь, панорама, електросклопідйомники позаду також, велике та містке багажне відділення. Парктроніки у нас спереду та позаду, також у нас тут присутня ще камера заднього виду. Автівка повністю обслужена, тому якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь, місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також переглядайте нові надходження на нашому сайті Autopark.ua.